Glem, щось драматичне, грань, so щось круте, готичне, щось похмуре. Давайте зробимо щось Crunchy. круте. Гранж. Я кортні лав. Фейт нас намалює. Намалюкала. So, what now? Show us! Oh Oh shit. my god! No one should see us back here. Cool! Ooh, I feel like a spy. Michael Samrange. We'll paint the lights with these. It's gonna look so cool. Yeah. I saw this idea in one of my zines. Swan, you Chile, oh, more, I'm it's pick. Yeah, but she's the one but filming <-s3> the show. So, I'm gonna leave the truck here until we meet up at Nora's place later We poured our hearts and souls into that one night the concert. А, типа вони біля цього бара собі влаштували концерт, Ага! Та, але що? Боже, дьос, ви що, ви шо? Ви шо? i yake okay, ma ki that was it was here at the blue spruce you unpack the truck uh, you guys will help right we need an extension cord and some power oh uh. let's check behind the building swan autumn come with i can't believe you guys are ditching me We'll be right Blin. back, Nor. Ну такое, конечно. Покинули її просто. Сейчас, погнали. Тут ничего не помінялося, по сути. Так, по суті, нічого не змінилося з тих пір як. По-моєму, навіть ці вивіски здається навіть uh, самі. І okay, що

It's always hard to resist Kat's crazy ideas. Something back there or something. Hmm. She might be dumb enough to buy it. Sounds risky. So. Should I go for it? Mm, давайте Actually, подивимось трохи навколо. Okay. Може, ми розібратися без uh... Без допомоги ділан. О боже. Eніting um, nope. Mm, а що тут має бути useful? Це ж смітник? Блін, тут є якісь стрілочки. Бог не гасне. Має бути інший варіант. Ну, блін, який. Скажи мені, який? Ну. Anything useful? Ну тут нічого не бачу. Ляшки, якісь ну сміття, собі й сміття. М -м. Давайте в цю сторону ще підам. О, сумка корі. Вау. А двадцять сьоме. Серпня, 1994 рік, їхня річниця. Листівка є якась. Зараз блін, в корі в речах. А, але що ж, ну почали то. Дорогий корі, вибач, що мені не вдалося виплатити іпотеку за будинок. Мені хотілося, щоб він дістався тобі без боргів, але, мабуть, не завжди все складається так, як хочеться. Я виплатила кредит за машину, тож вона твоя. Сподіваюся, ти почнеш їздити на роботу на ній, поки не загинув на своєму байку. Містер Кларк хороша людина, він допомагає, допоможе тобі розібратися з паперами і підписами. Мої прикраси лежать у нижній шухляді тумбочки у скриньці у формі сови. Можеш подарувати їх Ділан, коли настане час. Ми, звісно, не такі багаті, як її батьки, але якщо ти продовжиш старанно працювати, то обов'язково зможеш купити гарний дім. А це вже щось за мірками нашого містечка. Ага. Окей. Кріпка ще є тут. Мічиган Last Wheel and Testament. Це якийсь типу мамин. Мамин. Заповіт. Ось таке. Була, е, якісь характеристики. Що? Вже риця. Так риця по повній програмі, я вважаю, правильно? Карта персонажа Корі. Ім'я персонажа Сейла Світродує. Походження іноземця. Цвітогляд законослухняний добрий. Лідопит. Угу, угу. ідентифікатор, бонус майстерності. Сукупно. Бой, зброя, короткий Меч, довгий лук, спорядження, здібності, закляття. Схоже на цих. Ага, я буду. теж щось є. Мисливський трофей, міць, Срібло, золото, скарби. Я буду захищати свій клан, леді свою честь навіть до смерті. Коротше, це типу, схоже на цих. Підземельі і дракони. Ну, типа, щось щось із таких ігор. Мені так здається. Ой, ой, ой. Так. Тут ще якісь записочки. Ой, господи. Гей, вибач за минулу ніч. Я ненавиджу, коли ми сваримося. Я просто хочу, щоб ти знав, ти правий це була моя вина. Не треба було мені на тебе наїжджати, те, що Кет сказала про тебе неправильно. Я більше не дозволю їй ставати між нами. Я знаю, ти кохаєш мене, вона просто розсердилася. Та я теж запанікувала. Іноді мені здається, що ти мене не слухаєш. Так, ти намагаєшся, я знаю, але вчора ввечері ти мене дуже налякав. Давай обговоримо це, коли я закінчу роботу, добре? Окей. Реально, тут просто по всіх цих записка. Перевернути. Опа! А -а -а -а. І не треба нічого ламати. Ну, але ж уже додивимося. Як же ж це не дуриться в речах? Любопитство пункт управління про... природних ресурсів верхнього півострова, пункт продажу, номер ліцензії, виданий, на який надано дозвіл, лолень комбо. Дата народження. Скажу, зазначена інформація точно вірною. Ліцензія якась на полювання. Ну, все. I can't believe here. I can. Так, і що в нас там було? Верх. И внес! Это было не можна поставити Отдихай, дівчутка. Хорошо, що тут нам надо зробити? Трохи відволіклась. Подож і розетка. The library looking for some record of a sinkhole we found. They've got nothing. I even asked the librarian. How crazy is that? <laughs> not crazy. It's not like anyone but us is around there. I guess so. <gasps> we should look into local legends. It could be a natural thing, though. <sighs> I wish I could ask my mom. But she'd kill me if she found out about our place. In this mess. Yeah. They had lights and stuff running out from back here for Halloween. Remember? Oh, yeah. Так, ну походу не дармаш тут двері відкриті. Тут може щось є. А, воно щось мені, до речі, показувало, що типа включити може там буде. О. Просто зачем? Лаштування сцени. Блін, я забуваю, що тут ще треба. Ну я там бачила якусь коробку. Мені здається, що там щось. Там щось може є. До чого тут штука до влаштування сцени? О! Я знайшла. here somewhere. Конечно, блин, вся на меня, все на меня. Ну, зарядка. Да, И... ready. Okay, I'll run this over to Nora. Systems. Nothing. <coughs> Working. Oh, fuck. One sec. Uh, I know. Maybe there's like some switch to turn it on. Let's look. Hope my dad doesn't notice the missing anytime soon. He'll. T oh, I can't believe this is such a hassle. Dylan's always That's complaining about how this place is falling apart. Yes, I get it now. What's Dylan do around here anyway? Is she a waitress or something? Uh, she's been bartending here ever since she got kicked out of college. Oh, you went to college. room. kinda sad she must have been really lonely to go that far maybe she's always been like that though she used to sneak guys into her room at home too she got caught once and was grounded for like a month wow

Музик, все, що машина. Як це ж не покласти, це, блін, приклеїть просто. Берігвуд. Дівчинка міль. Там нічого цікавого. Щось блін. Блин. Oh, Прикол. cool кара. я не могу One sticker left. I'll, I'll sticker. Put it on the Lots of people will see it there. І тут... От прям ось так, щоб і бачили. О, блін, козлина цей. Я її вже сама не належу. Неній бізнес. Серіосно. О, як ви скожин надобаних бродяг. Заткнись! You're so And you're still a hey, Kat, Чого я вибираю відповіді, no. щоб no, вона була Don's така, типа жорстка? а вона виглядає I don't як нитічка, все равно? Ти trying to get

<laughs> <laughs> Я не могу. Да, рокерши, конечно. Ой, isn't <laughs> no, I'm saying that they sure. just don't get it. It's a prank. What is that? Maybe so the demon can reverse me. Seriously, you sell like grandma. So much joy. These girls are out of line. what the hell? I I don't know. Get out of here. Can we get it back on? It's past your bedtime. All done. Mm -hmm. Cat, are you insane? You're gonna hurt yourself. Seriously. What do you want? What? Maybe we should bounce. Those girls <laughs> not kind of no to Call the cops. Seriously? You broke in? What the hell is going on? Like, ever since you met these girls, you've, you've been acting like a total psycho. Uh. So what? Go ahead, tell mom I broke in. I don't care. I don't believe you. Who's playing gang leader here, huh? Fess up or um. I'm, I'm calling the cops. No, do not doing, me? I broke in. Captain, nothing wrong. Please don't. Uh, don't stop blame her. Juan. Just fuck off. Don't Dylan. tell your parents. Please not surprised you're part of this freak i knew you were trouble screw you dylan come on don't ruin this for me didn't mom tell you to stop seeing these girls i hate you i hate you so much i'm looking out for you cat oh boy i'm always looking out for you don't you get it? Call the cops already, or I'll haul them in myself. Yell at her again, and I'll knock your drunk ass on back the ground. Off. Don't talk to me like that. Let me, let me, me handle that, you this. Fucking whore. Hey, Corey, stop. Stay out of this. Get these girls under control. Hey, shut up. <laughs> You're out of control, and cats. Shut the fuck up already. Fuck you. What's his problem? Shut your mouth. You've got my back, Swan. Блин, что за... Ого, распсиховалась, мало. Даже на всем кровь пришла. Во відбувається, я не понімаю. Що? Що з нею? Били, блін. Блін, вона хвора. Як це називається, <му> mm. <му> Получається пройшли? Ну це ж. Тільки перша касета, касета 2 буде доступна 15 квітня 2025 року як безкоштовне оновлення гри. Плюс накинемо трошки часу на те, щоб зробити локалізацію гри, і того, дай Боже, в травні пройдемо гру.